Вітаю всіх, хто завітав до мене на канал. Я Лілія. І ви бачите в моєму кадрі гарбузики. А це, дівчатка, говорить про те, що сьогодні понеділок, перший день осені. Сьогодні 1 вересня. Сьогодні розпочинається перший тиждень вересня, і я запрошую вас пов'язати разом із нами в прекрасній чудовій компанії в спільнику «В'яжемо українською», який організувала Оленка Буганова, і перший тиждень має назву «Шалений тиждень стартів». З чим я буду стартувати? Стартувати я почну в цьому місяці з 5 процесами. І так, під номером 1 в роботу я беру шкарпетки-чобітки, беру ось пряжу із Аврори в 100 грамах 180 метрів, червоний це тон 39, білий 01. Я беру ось такі спиці номер 4 і буду в'язати шкарпетки-чобітки. В мене на каналі є майстер-клас, проходьте, досить зрозумілий і досить легко в'яжуться ці шкарпетки. Ці шкарпетки беруть участь у спільному проєкті Марусі з каналу Марусина скринька рукоділля «Вернісаж осінніх барв», і це 6-та номінація. Під номером 2 я беру в роботу ось таку пряжу. Це в мене залишок пряжі Merino Sport. Ой, це в 100 грамах 400 метрів, 50 вовни, 50 акрилу. А це в мене стокова пряжа. Ось такі залишки. Я беру в роботу спиці номер 4 на 40 сантиметрів, і я буду в'язати шапку для свого онука Олександра.
Це також бере участь у спільнику «Вернісаж осінніх барв». Перша категорія «Діти то наші квіти». Під номером 3 я заявляю про в'язання шкарпеток. Куди без шкарпеток? Ви знаєте, наскільки я люблю шкарпетки, тому без шкарпеток нікуди. Я беру пряжу Lanosa Merino Super Merino, <clears throat> колір 611. Так, 75 це меріно, вовни і 25 поліаміду. Це 400 метрів 100 грамах, це шкарпеткова пряжа. Також я беру ось два залишки отакої білої пряжі. І ці шкарпетки будуть брати участь у спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск 12 місяців». Завданням вересня нам потрібно зв'язати шкарпетки осінні сутінки. Я хочу зв'язати ці шкарпетки полосками. Що буде виходити, ми будемо бачити в процесі роботи. І беру з собою спиці Тріо 2,5. Під номером 4 я заявляю про в'язання сумки для телефону. Я вам вже казала, презентувала коли свій вступ в вернісаж осінніх барв. Це в нас категорія, якщо я не помиляюся, номер 4. Я взяла два види гачків. Це гачок номер 4, гачок номер 5, тому що я не знаю, який мені буде зручніше в'язати. Я знайшла залишки пряжі, які більш-менш підходять по метражу. І хочу зв'язати собі сумочку для телефону. І під номером 5 я беру в роботу ще одні шкарпетки. І хочу вам, дівчатка, сказати, що я вступила ще в один спільник. І хочу вам сказати, що я в своєму бінгу зробила заміну. Ось у мене тут, в цій комірці, треба було взяти участь у спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5». Але так як Оксанка вже 10 місяців взагалі не виходить на Ютубі, не випускає ні відео, нічого, я розумію, що цього спільника не буде, і тому я вирішила його замінити. І зовсім недавно я побачила вступ Олі з каналу «В'язальні бесіди». Вона запрошувала до себе в спільник в рандомні шкарпетки. Ну, шкарпетки – це моя любов, я не могла пройти мимо. Тому я вступаю в цей спільник.
І яка суть цього спільника? Оля, в неї розписано різні види резинок, різні види в'язання шкарпетки, різні види п'яточок і мисочка. Вона рандомно кидає кубик, і нам кубик обирає, які саме шкарпетки ми маємо зв'язати. Отже, я беру пряжу опал, я беру пряжу стокову, я беру спиці 2,5 тріо, і я маю зв'язати такі шкарпетки. Резинка має бути 1 на 1, ажурним візерунком, п'ятка бабусина і мисок зірочка. Тобто, ось такі мають бути у мене шкарпетки. Отже, дівчатка, сьогодні понеділок, 1 вересня, стартую. Ми з вами зустрінемося в неділю 7 вересня, і я вам покажу, чи все мені вдалося розпочати. І я маю велику надію, що мені все вдасться. Тож, зустрінемося в неділю. Не перемикайтесь, ми зустрінемося. Для мене пройде тиждень, а для вас одна секундочка. Тож зустрінемося в неділю 7 вересня. Всім недільне вітанечко. Я підключилася вам розповісти про своє в'язання на цьому тижні. У нас тиждень, шалений тиждень стартів. І я з собою брала 5 стартів. Мені вдалося їх всіх непогано просунути, і зараз розповім <clears throat> по черзі. І так, під номером 1 у мене були шкарпетки-чобітки. І я хочу вам показати, що одна шкарпетка в мене вже повністю готова. Залишилося ще зв'язати шнурочок такий, але я все-таки хочу дов'язати ще одну шкарпетку і потім їх оздобити. Під номером 2 я брала в роботу шапку для свого онука. І зараз я вам покажу, шапка ось на такому етапі. Я відв'язала відворот 15 рядочків, потім зробила підгин і відв'язала ще 20 рядочків ось цієї шапки. Вона так буде загинатися. Тобто мені потрібно вив'язати тіло, скоротити і зав'язочки зв'язати. На такому етапі шапка. Під номером 3 я брала шкарпетки осінні сутінки. Тобто у шкарпетковому сплеску 12 місяців завдання в цього місяця вив'язати такі ось полосаті шкарпетки. Не знаю, я <clears throat> знайшла ось такий кідмохер, добавила до пряжі ланоса, тому що це в мене пряжа ланоса, а біла пряжа – це залишки, мені хочеться їх вив'язати.
Я на спиці 2,5 набрала 12 петельок, довела їх до 30 на кожній спиці, і потім по 10 рядочків кожної смужки я вже відв'язала 50 рядочків стопи. Ось це на двох спицях, це мій номер 3. Під номером 4 я брала в роботу <clears throat> сумку, хочу зв'язати сумочку для телефона із залишків. Я хочу сказати, що оцей залишок уже вив'язаний повністю, і, можливо, навіть що ця сумочка я буду вив'язувати повністю в нуль. У мене є ще ось такий моточок. Можливо, вона буде навіть трішечки більша. Покажу вам, у мене ось ще оце потрібно вив'язати. Можливо, я вив'яжу вище трішечки, і це буде така сумка, що, можливо, навіть можна буде і гаманець сюди поставити, телефон, гаманець, ну так, якусь флешечку. Ось така в мене сумочка на такому етапі. І під номером 6 я хочу вам показати шкарпетки, які беруть участь в рандомні шкарпетки. І що я вам хочу показати? Я заявляла, що я їх буду в'язати на спицях 2,5. Коли я набрала, це, ну, такі вони прямо досить, ну, скажу чесно, не сподобалось мені це в'язання. Я спеціально не розторочила, а залишила вам показати, як воно. По-перше, це пряжа Опал, вона якась мені наче як прорезиняна, прям така, і дуже грубо виходить. Я взяла спиці номер 2 <clears throat> і на спицях номер 2 резиночка 1 на 1, ось погляньте, тут резиночка 1 на 1 і ось тут резиночка 1 на 1. Я відв'язала і розпочала вже відв'язала перший рапорт жакарду, тому що там треба резинка була 1 на 1, а тіло вже далі в'яжеться жакардом. На жаль, ці шкарпетки я в'язала в п'ятницю. Оце все, що мені вдалося зв'язати. В суботу я взагалі нічого не в'язала, тому, ну, напевно, саме найменше це пров'язані у мене саме ці шкарпетки. Ось, дівчатка, таким було моє в'язанечко. Я хочу сказати, що воно було досить і досить непоганим, продуктивним. Я багато, ну, деякі процеси досить добре просунула. І Підбіг тиждень до краю, підбили підсумки, продовжуємо просуватись далі. Слідуючий тиждень у мене буде тиждень, ну, напевно, трьох процесів. А вам хочу, шановні мої глядачі, подякувати всім, хто заходить, підтримує, підписується, коментує, ставить вподобайки. Мені дуже приємно. Ось так закінчився перший тиждень осені. Досить продуктивно. Тож, любі мої глядачі, до нових зустрічей, до нових відео, а вони будуть зовсім скоро.